Всім привіт! Це тридцять сьома серія зомбі апокаліпсису Майнкрафт. Віталік ще на другому кінці бази, а зараз, ну, в минулій серії я переписав м, е, кімнати, ну, що де є, щоб було ліпше знати. Так, і поки що е, зараз я ще подивлюсь, що все добре. Тут у нас level нуль. Так. Level два. До речі, тут зараз буде треба принести двері встановити. Це всі видно всякі механізми у нас тут створені. Так, дивіться. Ось тут во всякі є рычаги, які по всій нашій базі. Но я нічого нажимати не буду. Ось тут пісок, червоний пісок і гравій, і всяке таке. Ось. Просто ліпше нічого не нажимати, та бо ще як щось підірветься. А та бо ніхто не знає, що тут і як працює. Так, от це перше потрібно поняти, що як працює, а тоді <coughs> вже ем, керувати цим. А це що? А це що? Якийсь. Ну, це маяк, я знаю. Пишемо. Це що, якийсь генератор чи що? Щось таке. Ну, підпишемо маяк. Маяк. Коли пойму, що це? Закриємо двері. Тут вроді ніяких зомбі поки що нема. Так. Так, значить. Я тут просто прийшов перевірити. Пусто. Може, щось тут не так. Оце що таке? Десь туди веде. Що там пише? Що я щось розумію. Видно, тут щось треба в пічку, а воно щось там. Опа! В пічці алмазний меч і шістдесят чотири дошки. Не розумію. А чого вони в пічці? Ну, можна буде створити, коли у нас буде склад. Так, це я заберу. До речі, треба подумати, де у нас буде склад. Ну, всяка там зброя, блоки і всяке ось таке. Ну, думаю, можна буде цим зайнятися. Тут якісь взагалі стекляні. Ні-ні, можна так сказати, стіна. Так, де є вихід? Вроді би десь ось там. Так, о. Па.
Так, так, тут кучу динаміту. Динаміт ліпше не рухати. Так. Значить, ось там десь вихід. А вон і вихід. Зараз по-швидкому я принесу двері і все буде добре. Так, я... Так, зараз пройде реклама. І ми далі будемо. Так, а тепер двері принесу. Так, зараз я сходжу, принесу двері. Так, все, вроді двері при... Оп, встановили. Так, все працює. Це що так? Це знизу. Так, потрібно. Ой, вирішити, де буде у нас склад. Так, це. Так, це level нуль. І ще потрібно поняти, де у нас є вихід. Так, тут. Так. Йдемо наверх. Тут. <coughs> Ось так швиденько спустимося. Це що? А, тут ми в минулій серії були. Тут я зараз ще швиденько двері встановлю, щоб все працювало, і вернуся. Так, дивіться. Ось тут були двері, але я, е, не, у нас не було матеріалів, ну, запасних таких дверей. Тому я просто зняв поршні і липкі і заставив це залізом. Зараз ще принесу сюди от вон плити, та бо я їх десь відкладав зараз. Зараз сюди. Зараз я перемотую і верну. Так, дивіться, у нас оці от двері не хочуть працювати. Може, ну, звісно, можна їх зараз. Опа. Просто за... О. Ну, за той сторони я ставлю плити, але вони не працюють. Можна їх, звісно, забрати. І так, як ну, я так швидко забудовую і йдемо далі. Так. Що ми повинні йти? Давайте підемо. Нам потрібно йти на вихід. А де є вихід? У цій базі дуже легко заблудитися. Так.
А, точно, вихід у нас ось так зараз. Ось там. Зараз я підійду і вам покажу. Ось такий у нас є вхід. І він йде, пам'ятаєте, у нас є там прохід на кухню. І туди і веде. Так. Я туди положив кнопку, але там її не було. До речі, давайте ось тут от розкопаємо. Там у нас база всяких ідей. Десь може бути, не знаю, ну така земля на дорогу і все таке. Так, і це ми будемо прибирати. Ці всі будинки і інші ми ще, ну якщо там щось буде, заберемо. І подивимося, що там. Так. Так. Вже майже. Тут просто буде, ну, якщо ми знаємо, не знаю, якусь машина або ще щось, і буде, можна хоч проїхати. А так не було можливо вже. Наша база вже стає ліпшою. Та ми її знайшли, ну, в землі і всяке таке. І, ну, ми вже її хоч щось з нею зробили, покращили так. Підписали кімнати, ну, тут землю зараз розкопуємо. І тепер трохи я хоч ліпше базу знаю. Так, вже на другому кінці бази. Я до нього зараз не піду, та то буде треба довго йти. Я ще не знаю, на якому він кінці. Вроді десь там далеко. Ну, не далеко, а там далі просто. Так. Ось тут от де. Ой. Тоді це закопаю. Щоб не провалювати. Так. Тепер сюди от ми перелізли і ось це теж. Компаунд. У нас тут є. Вроді би у нас є в'їзд з двох сторін. Скільки я не помиляюсь. Ну, ось тут ми колись ще почистимо, буде день.
Ось сюди я скину всю землю, яка зайва. Так. Ну, ми наступні або ще колись ми зробимо склад. Ой, ну так, і склад, і там, де будемо складати всі речі. А ні, ось тут не треба, наоборот. Значить, ось так. Так. Зараз реклама. Так, оці кнопки вроді би я з бази. Так, з бази взяв. Все. Ми вже майже тут розкопали. Це земля була навіть під машинами. Її тут не повинно бути. Так. Так, ми зараз все докупаємо. І все. Зараз я тут все докопаю, щоб потім не було треба мені це докопувати. Так. І ось так от. Все ми докопали вже. Так, все. Зараз я землю тут десь скину. Так. Це кінець тридцять шостої серії зомбі апокаліпсису. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!